Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Роблю друге відео сьогодні, тому що пішла, забрала посилочку свою. Ось, тим більше, що якась безкоштовна посилка ще прийшла вона мені два дні назад. Я все думаю, що я, по суті, не чекаю безкоштовної посилки. Що там воно могло б мені прийти? Ось, і коли розпакувала, то виявилося, що там хурма. Ось, але, але я за неї не робила предоплату, тому вже зв'язалась я з продавцем і перекинула кошти за неї. Ось, і це така мені прийшла хурма. Це зняла скотч, вже розмотала. Так вона була в мішочку. Ось такі корінчики гарні. Ось такий саджанець буду садовити. Ось, ось така прищепка тут. Прищепка, я так дивлюсь, ось місце, місце прищепи. Бачите? Надіюсь, що все буде добре і в мене вийде ще й виростити хурму. Це також така моя давня мрія. Я дивлюсь, що в нашій місцевості зараз багато хто садовить хурму і отримує врожай навіть. Тому і я захотіла. Вибрала я такий сорт, дивіться, називається Божий дар. Прочитала про цю хурму, що вона самозапильна, тому от тільки один саджанець буду садити. Знайшла, знайшла я для одного саджанця місце. Ось, надіюсь, що він виросте, перезимує і буде давати мені врожай. Ось так. Будемо садити ще й хурму.